А от те, що зробили ви, це якраз те, що відповідає е, тим запитанням і е, ринковій економіці, яка є. Так попит і пропозиція – це саме головне. Ми сказали про ринкові відносини, ми написали ці закони, а виглядаємо туди ще в соціалізм, коли нам скажуть: люди добрі, ви ні про що не думайте, ми за вас усе зробимо. Ці, цей же час вже давно пройшов. І тому якраз такі люди, як ви, і інші люди ініціативні, які е, мають бачення, стратегічне бачення, вони роблять те, що потрібно людям. І коли ви кажете, що я вам буду е, допомагати збувати вашу продукцію, е, ну, скажімо так, я не буду цього робити. Але, але, отут кожен, е, хто тут стоїть, живуть, мабуть, у цьому місці. І коли ви кажете про будівництво, зараз соціальні ініціативи президента ви чули, всі знаєте. І це не предвиборча там риторика чи обіцянки, це конкретна робота. Люди добрі, ми вам дамо гроші, дешеві гроші, а ви будуйте. Не будеш, Близнюк, міністр, для вас конкретно будувати. Моє завдання створити для цього умови, але є продовження цієї теми. Ви всі живете тут в Житомирі і, ну скажімо, дев'яносто п'ять, а то й більше відсотків житла це побудовано ще при радянській владі. А е, на чужих примірах завжди понятніше. У Литві там теж е, бувша радянська е, республіка, там теж такі е, будинки, але принципи, які відбудовує держава, ринкові, ну, вже е, далеко попереду нас. І я не кажу зразу, попереджую, що я кажу, що от ми зразу таку будемо зараз е, шокову терапію робити. Але ми повинні розуміти, держава каже: люди добрі, ми вам даємо під два відсотки е, коштів. Але ми купуємо газ, у нас свого нема, і енергоносії. Тому робіть енергоаудит своїх будинків. Це ваші будинки. І в нас така ж система. Це наші будинки, це ваші будинки. Створюйте О С Б Б, кооперативи чи які інші форми згідно чинного законодавства. Це житло ваше. А потім держава каже, я е, проводимо енергоаудит. І той будинок, який енергоефективний, на якому використані і в тому числі і оці технології, утеплений будинок. Ну, скажімо, е, сьогодні в середньому по Україні сто шістдесят кіловат для обогріву е, одного квадратного метра житла. А там енергоефективний будинок – це коли сорок вісім. Как в Одесі говорять, чувствуєте разницю? І при цьому держава каже, якщо у вас енергоефективний будинок, ви платите за шістдесят метрів двохкімнатної квартири сорок євро в місяць. А якщо ваш будинок не енергоефективний, і ви використовуєте на обігрів одного квадратного метра сто кіловат, то ви платите сто сорок євро. Зрозуміла різниця? І тому я сказав, що я е, не буду допомагати вам е, торгувати за вас. Це ви без мене зробите. Але